Де подивитися матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів Штурм Динамо? Докричалися. УЄФА покарали Фенербахче за викрики на футбольному полі фанатами "Владімір Путін ла-ла-ла-ла". Олександр Зінченко робить перші результативні дії в офіційних матчах за Арсенал, ну а Віталій Миколенко рятує Евертон. Друзі, всім привіт! Упродовж наступних декілька хвилин ми з вами поговоримо про всі найцікавіші новини зі світу українського футболу, які були протягом цього тижня. Все, що від вас потрібно, це підтримувати ЗСУ в описі цього відео. Ми приступаємо, ну а вам я бажаю приємного перегляду. У вівторок, 9 серпня, в рамках матчу відповіді третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів київське «Динамо» зустрінеться з австрійським «Штурмом». Зустріч розпочнеться о 21:30. У прямому ефірі в Україні матч буде доступний на телеканалі Сетанта Спорт. Також поєдинок можна буде переглянути на OTT-сервісі setantasport.com. 2+2 покаже гру з затримкою в 15 хвилин. Також на нашому YouTube-каналі паралельно буде йти інтерактивна онлайн-голосова трансляція матчу. Запрошую кожного, хто не має можливості його подивитися. Поспілкуємось та проведемо відмінний вечір. УЄФА оштрафував Фенербахче на 50 тисяч євро і зобов'язав закрити трибуну на 5 тисяч місць на наступному домашньому єврокубковому матчі за кидання предметів і передачу провокаційного повідомлення образливого характеру, тобто незаконні кричалки. У грі з київським «Динамо» 1-2 у грі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Про це повідомляється на офіційному сайті організації. Зокрема, вболівальники турецького клубу вигукували прізвище президента Росії Владіміра Путіна. Однак, чи додасть вболівальникам турецького клубу мізків таке покарання, я не знаю. Пишіть свою думку в коментарях. Друзі, знову привіт! Це я працюю для вас за кадром, і мені здається, що прямо зараз можна поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал, адже ми разом з вами йдемо на 10 тисяч підписників. Також хочу показати вам статистику нашого каналу. Як ви бачите, більшість людей дивиться без підписки. Просто хочу попросити вас, щоб ви перевірили, чи дійсно ви підписалися на наш канал, щоб не пропускати наступних схожих відео. Ну а ми продовжуємо. Олександр Зінченко відзначився результативною дією за Арсенал у першому офіційному матчі. Поєдинок першого туру Крістал Пелес Арсенал. Саме в цьому матчі Олександр Зінченко вийшов в стартовому складі, а вже на 20-й хвилині відзначився асистом на свого партнера по команді Габріеля Мартінеллі. Олександр відіграв на футбольному полі 83 хвилини та отримав найкращий бал. Ну а сам матч закінчився з рахунком 0-2 на користь Арсеналу. Також хочу зачитати слова Артети після цього поєдинку.
Зінченко та Жезус вже мають досвід. Вони виступали в АПЛ багато-багато разів. Це все ще нова команда, але їхня адаптація вражає, сказав Артета. Схоже, головному тренеру подобається те, як грає Олександр Зінченко. Вітаємо Сашка з класним офіційним дебютним поєдинком за Арсенал і бажаємо йому великих досягнень. Також у першому турі АПЛ Евертон Віталія Миколенка зустрічався з Челсі. Підопічні Тухеля мінімально перемогли з рахунком 0-1, а Віталій Миколенко зіграв на футбольному полі весь матч. Челсі міг подвоювати рахунок, однак Віталій Миколенко в останній момент у блискавичному підкаті заблокував розстріл у виконанні Стерлінга. Загалом українець запам'ятався максимальною самовіддачею в обороні та вкрай неточним парашутом за спину Менді в атаці. Також Віталій отримав гірчичник за те, що під час одного з випадів гостей не пустив до воріт Лофтус-Чіка. І правильно зробив, там нічого іншого не залишалося. У третьому турі чемпіонату Бельгії Варегем Брюге український захисник Олександр Драмбаєв відзначився першим забитим м'ячем. Він вийшов у старті на цей поєдинок, а вже на 69-й хвилині йому вдалося зрівняти рахунок. Сам матч закінчився з рахунком 1-1. Ігнатенко забив дебютний гол у Франції. Бордо обіграв Родес у рамках другого туру французької ліги, а Данило Ігнатенко вже на четвертій хвилині відкрив рахунок. Для Данила Ігнатенка це взагалі дебютний м'яч у Франції. Минулого сезону він обмежився трьома результативними передачами. Українці також забивають і в Чехії. Захисник молодіжної збірної України Максим Таловєров допоміг Словану обіграти Тепліце у другому турі чемпіонату Чехії. Максим забив головою на 22-й хвилині. На той момент це був другий забитий, а сам поєдинок закінчився з рахунком 5-1 на користь Слована. Вітаємо українця з перемогою. Даріо Срна дав інтерв'ю стосовно переходу Михайла Мудрика. Були пропозиції, але президент не готовий продавати сьогодні Мудрика. Для мене Мудрик найкращий футболіст Європи на цій позиції після Мбаппе та Вінісіуса. І це показує гол, який він забив Аяксу. Пошукайте на Ютубі. Не думаю, що за останні 20 років ви знайдете 5-6 таких голів. Мені здається, що ми не скоро побачимо перехід Михайла Мудрика в топ-клуб. А яка ваша думка з цього приводу, пишіть в коментарях. Вінгер збірної України Олександр Зубков знову захищатиме кольора Шахтаря. Угода розрахована на 5 років. 26-річний Зубков є вихованцем Шахтаря та встиг пограти за Маріуполь, а останні 3 роки грав в угорському Ференцвароші. Також хочу додати, що минулого сезону Зубков зіграв у 34 поєдинках у чемпіонаті Угорщини. Відзначився 3 забитими та 8 асистами. Все, друзі, на сьогодні в мене все. Якщо ці футбольні новини вам сподобались, значить, вони були цікавими. Попрошу від вас поставити вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропускати наступних відео. Всім добра, всім миру, слава Україні, героям слава!